Привіт, шановні українці! Hello, my dear Ukrainians! Речення – основна будівнича цеглина англійської мови, як і любої мови. Але проблема в тому, що у нас речення в українській мові будується зовсім по-іншому, ніж в англійській. І в нас українці дуже часто попадають у таку халепу. Вони перекладають кальково слово в слово, тому що у нас в українській мові можна накидати тих слів у речення, і все одно у нас речення буде звучати нормально. І українці мають оце відношення до англійської мови, що треба просто перекладати слово в слово, і в нас англійське речення також буде звучати нормально. Так не виходить. Я хочу, щоб ти пішов в магазин. І українці перекладають I want that you go to the store. Що звучить трохи <clears throat> погано. I want you to go to the store. Не I want that you. Я хочу, щоб ти. I want you to go to the store. Давайте. Після цього відео я надіюся, що ви зможете говорити простими реченнями, правильно їх будувати, і ви вже говорите, що саме найважливіше, коли ви вчите англійську мову. Ви живете цією мовою. Давайте починати. Ольга Кармоді з вами. І якщо ви тільки що приєдналися до мого каналу, не переживайте, ви можете починати з самого початку, всі мої відео пронумеровані. Кожна назва відео в кінці має урок такий-то. Давайте подивимося на речення. The chair is in the room. Стілець є в кімнаті. У нас у цьому реченні є два іменники. The chair – стілець, the room – кімната. Але вони стоять по різних частинах речення, і перший іменник виконує функцію підмета. Отож, в англійській мові структура простого речення в нас буде підмет, присудок, а потім ідуть другорядні частини речення. І в даному випадку the chair is in the room, chair стоїть перед дієсловом присудком, і воно автоматично виконує функцію підмета у реченні. Я розумію, багато людей давно ходили до школи, давайте скоботати наші старі знання. Моїй мамі майже 80 років, вона дивиться і вчить англійську мову з Косівщини. Треба зробити велику різницю між частинами мови і між членами речення. Частини мови. До речі, я зробила дуже гарне відео, вам обов'язково треба подивитися. Якщо ви добре не знаєте різницю між цими двома системами, подивіться оце відео, я там розказувала детально, з прикладами по-англійськи. Частини мови. Великі частини мови. Іменник, прикметник, дієслово, прислівник, займенник, да-да-да-да-да-да. А частини речення у нас будуть підмет, присудок, це є головні частини речення, другорядні частини речення, це є означення, обставина, додаток, частка. Але ми на частці сфокусуватися не будемо зараз. Ми в загальному говоримо, щоб ви почали говорити, щоб ви могли сказати прості речення, тому що це дуже важливо починати говорити, так?
У нас є підмет, головна частина речення. Підмет може виконувати, функцію підмета може виконувати, дуже часто виконує іменник. Друга частина усіх слів, які виконують функцію підмета, будуть займенники. От, наприклад, у нас є два речення. Victor helps in the garden. Віктор помагає в саді. He helps in the garden. Він помагає в саді. Якщо би я розказувала історію за Віктора, я ж не хочу постійно говорити Віктор, Віктор, Віктор. Я часом Віктор буду заміняти на he, він. І в нас he, займенник, буде виступати як підмет у реченні. Друга головний член речення – це є присудок. Майже завжди це є дієслово або дієслівні сполучення. Так само ми їх зараз не трогаємо, там багато чого є. І вони майже завжди йдуть за підметом. У нас є підмет, присудок, а потім всі другорядні частини речення. От у нас є приклади. We work at this center. Ми працюємо в цьому центрі. Можна сказати, we work in this center. Work at and work in в цьому випадку перекладається так само. Ми працюємо в цьому центрі. They want to work in this building. Вони хочуть працювати в цій будівлі. От бачите, у нас є присудок, у нас є want to work. Оце є така дієслівна конструкція тут. І присудок у нас трошки більше, ніж одне слово. Таке трапляється в англійській мові. Далі в нас є другорядні члени речення, і в нас є додаток. На що спрямована дія? The lady drinks milk. Пані п'є молоко. We helped him. Ми допомогли йому. Ми йому допомогли. Бачите, в українській мові я собі можу туди-сюди ці слова кидати. А в англійській мові ми не можемо сказати we him helped. Це буде кальковий переклад. Треба казати we helped him. Спочатку у нас йде підмет, присудок, а далі все решта. Так, далі дивимося на означення. Означення відноситься до іменника переважно. Воно визначає іменник. І означення не завжди можуть бути тільки прикметниками. От, наприклад, тут у нас є the old, не the old, я зробила помилку, the old lady. Стара жінка. The old lady is in the garden. Стара жінка є в саді. Чому я сказала the, а не the? Оце THE Бачите, як воно вимовляється у транскрипції? The, the, the. Оскільки у нас друге слово після артикля the починається з голосної, наш артикль читається як the. Оце таке правило стосовно артиклів, до яких ми так само будемо звертатися. Речення The old lady is in the garden. Стара пані, жінка є в саді. Стара у нас буде означення. Вона означає наш іменник, пані або жінка. Але дуже часто це не повинен бути тільки прикметник, може бути і іменник. От, наприклад, кухонні двері. В англійській мові не буде кухонний як прикметник. Ми просто будемо вживати кухня, двері, kitchen door. Але kitchen буде слугувати як означення у реченні. The kitchen door is open. Кухонні двері відкриті. The kitchen door is open. А далі у нас йде обставина. Вони означають місце, спосіб, вказують на час, причину. Їх обставин є дуже багато. Ми також на них будемо звертати увагу, але зараз наша мета – будувати прості речення. І у нас є, наприклад, обставини у реченні. I walk to the station. Я йду до станції. Я, підмет, іду, присудок, до станції, обставина. Куди я йду? До станції. They walked, no walked, they worked hard yesterday. Вони працювали тяжко вчора. По-українськи це не буде правильний переклад. Вони тяжко працювали вчора. І знову ж таки, початківці в англійській мові будуть перекладати They hard work yesterday, що є неправильно. У нас іде підмет, they, вони працювали, worked, тяжко, hard, вчора, yesterday. Вони працювали тяжко вчора. They worked hard yesterday. І ця структура речення є типовою для розповідного речення в англійській мові. А ви можете сказати, а які ще є типи речень в англійській мові? Українська тут така сама, як англійська. У нас є чотири типи речень. Розповідне. От, наприклад, у нас буде You like to learn English. Вам подобається вчити англійську мову. Це є розповідне речення. Далі в нас йде питальне. Where do you live? Де ви живете? Окличне. Oh, what a beautiful picture! О, яка красива картина! What a wonderful trip you had! Який ж у вас гарна була подорож! What a wonderful trip you have! А також у нас є спонукальне. You come here.
Ви ходіть сюди. Або open the door. Відкривайте двері. Come here. Прийдіть сюди. Go there. Ідіть туди. Come here, there, there, here, туди, сюди, сюди, туди. Важливі два слова. There – там, here – тут. Ми вже це з вами говорили. Ось такі основні правила будування речень в англійській мові. Знову ж таки, прості речення, не складні речення. Тому що в складних реченнях є винятки і є свої правила. Шановні українці, напишіть мені, чи це було вам доступно, чи ні, чи я добре вам розказала. Мені потрібно, щоб у нас був зворотній зв'язок. Підписуйтеся, і ми побачимося з вами у наступному відео. Всього вам найкращого, до зустрічі!